Ну, очікування хочеться бути, щоб на, на, найкраще, як то кажуть, щоб швидше вони домовилися, щоб це все швидше прекратилося, тому що вже теж, як то кажуть, що війна трошки як, втомлює.
А що з
Поступки робити, ну, не треба ніяких взагалі. Це моя така думка. І я думаю, що те, що будуть на перемовинах, вони так само, думаю, будуть держати цього.
Все, що припинення вогню, воно буде однозначно. М, Бо ну, не було б скільки событий, скільки розмов е, зі сторони, допустим, даже того Трампа, якщо б не було там зарані щось домовлено, согласитесь. Чи вони допомагають нам? Так допомагають. Е, чи вони будуть допомагати? Да будуть, бо вони ув'язли вже теж в це.
Ніяких сподівань, ніяких очікувань, бо нічого не зміниться. Ці перемови — це просто політичні моменти, які нічого не змінять, бо ви самі розумієте, що ми не віддамо своїх територій. От по його умовам ми повинні віддати те, за що ми віддавали кров, за те, що ми помирали, стільки людей, стільки хлопаків загинуло просто за що? За те, щоб ми віддали ці землі? Ніколи цього не буде. Ці перемови нічого не змінять.
Я противник того, тому що це віддати територію, наш, наші люди там залишаться. Як так, я живу зараз тут, в цьому місті, і оголошують мені, що твій дім це тепер не твій дім. Нащо ж воював, скільки лягло хлопців. За що?
Не хочеться віддавати території ніяк взагалі. Тому що, ну, наша територія — це є наша територія. Як там їм хочеться, як їм не хочеться, ну, наша територія, ну, це є наша. Зачем віддавати те, що воно було для нас?
Ми не віддамо свої території. Ніколи. Україна — це наша.